Переважне право вибирати нотаріуса має покупець. Покупець тут має ризик того, що він купить, чи воно, ну там все та юридично правильно. Тому, відповідно, він має право вибрати нотаріуса, якому саме довіряє він, і в нього провіряти там документи і оформляти угоду. Тому, звісно, є рідкісні випадки, що по домовленості ми там можемо комусь не принципово. Навіть є, що нас питають безпосередньо, чи ви когось порекомендуєте, ми рекомендуємо колег, з якими ми працюємо, кому довіряємо. Але в основному це є нормально, коли клієнт каже, що я маю свого нотаріуса, я йому хочу, я йому довіряю і хочу саме в нього оформляти. Ну і є другий момент, що, наприклад, нотаріуса все-таки ми можемо вибирати або по місці реєстрації об'єкта, або по місці реєстрації там клієнта чи власника. Інколи в нас є, що е, всі кричать, що я маю нотаріуса, який є Львівському О Т Г або відноситься до Львова, але об'єкт у нас відноситься не до Львівського, там, наприклад, якась там Пустомитівська чи ще далі Яворівське О Т Г, і, і місце реєстрації ні в кого нема Львова.
Не у Львов.
Тому, ну, на жаль, так ми не можемо оформляти. Ми оформляємо тоді або по місцю реєстрації об'єкта, там образно Яворівськ, або по місцю реєстрації когось з клієнтів-власників. Ну, часто, якщо в нас там клієнти є, приїжджають з Дніпра, то мало ймовірно, що хтось буде в Дніпро їздити оформляти.
З Дніпра поїде.
Вибираємо тоді по місцю розташування об'єкта, якщо місце реєстрації обох сторін є доволі далеке.